Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Я стою зараз біля троянди Black Magic. Вона починає у мене тільки квітувати. Ось бачите, скільки тут пуп'янок. І ось я вам нижче спущусь. Це та сама троянда, один кущ. Це все пуп'янки. Але вона починає тільки квітувати. І ще ось вийшов базальний пагон, ось іще другий він. Ось він. Два базальних пагони, і це те, що залишилося з минулого року. По троянди я не обрізаю, і вони мене відновлюються. Так от сьогодні було запитання, скільки разів можна підживлювати мочевиною, і коли і як. Дівчата, любі мої друзі, дивіться, як тільки ваші троянди вже готові до підживлення, ну, мене це було десь 2 квітня, 2-3, у мене там є на каналі відео, називається «Творча обрізка троянд». Я відразу обрізала і під кущ покидала мочевину. Можете, якщо холодно, то можна аміачну селітру. Аміачна селітра прекрасно працює у холодну пору року. І там, де немає листя, немає такої, ну як вам сказати, опасності, безпеки обпалити листя. Розумієте? Тому можна і аміачною селітрою, можна і мочевиною. Мочевина буде працювати довше, тобто вона буде розкачуватися, поки троянда там буде рости. Аміачна селітра швидше. Я аміачної селітри перше, але можна і мочевиною. І потім раз у місяць ви підкидаєте під корінь. Ось учора останній раз, у нас тут ідуть дощі, і останній раз всі троянди без винятку я підживила мочевиною. Це вже останній раз у мене, вчора було 29 червня. Ой, у нас тут гуде так, будівництво поряд іде. Тепер дивіться, ось повилазили оці базальні пагони, вони ще навіть не окрасились нормально. Пуп'янок море. І тут же всередині великий кущ, його треба підв'язувати, бо він розпадається від вітрів дощів. Ось лізуть оці базальні пагони знизу. Вони он там лізуть. І вони вже з пуп'янками. Там лізуть. Ось базальний пагон лізе. Ось він уже виліз. Ці базальні пагони, вони до заморозків встигнуть стати отакими твердими, отакими, знаєте, одерев'яніти. Все, більше не треба. Тепер тільки фосфор і калій для троянд. І вони вас будуть квітувати. Вони мене трошечки запізнюються, от ці троянди, яких я поставила собі за мету Наростити великі базальні пагони. Це троянди у мене парадного, як кажуть, плану. І мені треба, щоб вони постійно квітували. Я хочу так, щоб тут було гарно, красиво, тому що в мене троянди там, ну, вони гарні, красиві, але вони трошечки недовго тримають квітку, вони там, але вони по-своєму ніжні, то я там не дуже нарощую. Хоча там вже на початку їхнього життя я нарощувала. І всі троянди так само я підживлюю. Ось, бачите, базальні пагони. Вони йдуть уверх і вони встигнуть. Вже троянда відцвілась, тут деякі є пуп'янки, а в основному вона відцвілася. Я зараз покажу, як я їх зрізаю, щоб вона цвіла, ну, швидко відновилася. Ось базальний, ось базальний, там далі базальний. І вони у вас визріють, і на наступний рік у вас буде пишнющий, величезний кущ. Тому не бійтеся. Знаєте, ще як роблять? Ну, я цього не хочу робити, тому що я так, знаєте, людина прагматична, мабуть. Але ще роблять оці пагони, отак зрізають, ось отак. І тоді з боків ідуть, вона кущиться, ідуть бічні пагони. І ще ширше, і ще такі, знаєте, кущ становиться ще пишнішим. Тепер скажу, покажу, скільки я кидаю, бо я вже показувала, але знову ж сьогодні пишуть дівчата мені, покажіть, скажіть, скільки. Мені дуже незручно у коментарях писати, часу мало, але я то пишу. Пишіть мені обов'язково, коментуйте. Для мене це важливо, що я бачу, що мої відео дивляться не просто так, для якоїсь картинки там, для приколу, як то кажуть, а просто цікаво людям, це важливо. Зараз покажу. Підійшла до першорічок, я їх учора підживлювала, хмара така лізе, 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 а я швиденько під кущі. Мені там жінка писала, чого ви не загрібаєте. От зараз усе шелестю покажу зараз. О, у мене це кульок із цим. Мочевина тут трохи залишилося. Я беру, просто беру, от дивіться, дівчата, ось отак десь, отак. І розтрушую під кущ. Ну, я вже не буду трусити, бо вчора вже понатрушувала. І хмара лізе, я понатрушувала, дощ пройшов, нема ніде. Все, все, все пусто, все. Воно ввійшло. Можете, якщо у вас сухо, не обов'язково, ну, якщо багато троянд, треба брати сапку і загрібати там чи ще щось таке. То я так просто беру тьоп-тьоп-тьоп водичкою. І мочевина, вона хорошо розчиняється в воді і немає, більш нема ніде. Ось, дивіться, починає квітувати, але після дощів, дощі страшні йдуть, то вона не тримає. Це Боїнг. Перша річка теж немає нічого. І ось, ну відійди, мала. Відійди. Ось, бачите, он цей. Ось він вилізе, і у вас на той рік буде ось отакий кущик. Ось отакий кущик. Ось наростила. Це ж не ті кущі, що я отримала у жовтні. Я наростила їх. Тому не зараз ще є час. Ви зробіть так, не бійтеся. Взагалі-то не люблю літніх посадок троянд, я їх не купую. Але ось мені подарували троянду. Маленька таке, ну таке, я її посадила. І давай мочевиною. Подивіться. Ось. Подивіться, ось який вигнав. Це все, воно деревеніє ще до заморозків калієм. Якщо у вас немає там такого мінерального добрива калію, то просто розводьте попіл і підливайте. Підливайте хоча б 2 рази за місяць. Ну, по листу, звичайно, обробляєте. Візьміть саме просте якесь калійне добриво, де можна комплексне, навіть для кімнатних. Купуйте, отам є стовіти, якось так називається, і там багато мікроелементів. І якщо в мене вже немає під рукою, треба заказувати новою поштою, то в магазині в нашому ці для кімнатних завжди є. Купіть, обробляєте хвороб, додавайте туди, там багато гуматів, і вони у вас будуть пишнющі, красивущі троянди. Ось оце таке я вам хотіла розказати.